Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити розпушувач, або ще так його називають порошок до печива. Я буду його робити такий домашній, бо в мене вже закінчився і мені треба його поновити, і заодно я хочу вам показати, що мені для цього треба. Він робиться дуже і дуже просто. Немає ніяких складностей, і через що я цей порошок ніколи не купляю. Я використовую свій, який я роблю. І це мені подобається, і я хочу поділитися з вами своєю ідеєю. Дивіться, щоб зробити порошок, мені потрібна сода. Це є звичайна сода, харчова сода. Вона продається в всіх магазинах і скрізь вона є. Потім мені потрібна лимонна кислота, і я маю українську лимонну кислоту, і я її хочу використати для даного рецепту. Також нам буде потрібний крохмаль. У мене є кукурудзяний крохмаль, можете використати будь-який крохмаль, який ви маєте, може бути картопляний. Тепер я собі отут наготовила, все понасипала, вже з цих баночок понасипала собі в посудинки, щоб мені було легше його набирати, бо так з банки і з пачки соди дуже важко його дістати. Що нам потрібно? Нам потрібно 5 ложок соди. Я буду міряти ложкою. Ви можете брати чайні ложки, можете брати собі якусь мірочку, але тею мірочкою ви маєте все взяти тею мірочкою. А не так, що одне однею, а друге другою. Ні, має бути все одною міркою зроблене. Так, і мені соди треба 5 ложок столових. Але дивіться, ложки мають бути не такі, або вже такі з горбочком, або без горбочка. То ви вже собі, ну я буду брати таку, ладно, отак з горбочком. Ви собі оприділіться, як ви хочете, щоб у вас йшло все. То все має бути от в такій порції, в такій нормі. Не може бути, що одна ложка така, друга така, а третя ще якась. Ні, має бути отак все однаково. 5 ложок соди. Раз, два, два, три, чотири, п'ять. Все, соду відставляємо, ми її вже використали. Далі йде мука. Муки нам потрібно 6 столових ложок. Такі самі ложки з такою самою горкою беремо муки. Раз, два, три, 4, 5 і 6. Так, щоб були горки більш-менш однакові. 6 столових ложок муки. Все, муку відставляємо. Далі в нас йде лимонна кислота. Лимонної кислоти нам треба 3 столових ложки. Раз, два, і тут, певне, вся піде. І 3. 3 столових ложок лимонної кислоти. Також ще сюди йде крохмаль. Крохмалю нам треба 6 столових ложок. Я вже казала, що крохмаль може бути любий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 столових ложок крохмалю. І тепер це все треба добре вимішати. Але вважайте, щоб вас, бо бачите, ви працюєте з сухими продуктами всіма, і вам треба, щоб ложка була суха, щоб ваша посудинка була суха, щоб у вас все було сухе. Не дай Бог сюди мокру ложку або мокру посудину мати. Все має бути сухе. Тепер добре вимішаємо всі інгредієнти разом. Так прямо добре вимішаємо. Вимішали. І тепер я закриваю кришечкою і ще отак добре витрасти, щоб все перемішалося. Ви ж бачите, то є різні 4 інгредієнти, їх треба добре-добре вимішати. І все. І мій порошок до печива є готовий. Він є готовий. Його можна використовувати до будь-чого, так само, як оцей магазин, що ми купляємо в магазині. Тут ті самі всі складники. Це все. Кому сподобалося моє відео, будь ласка, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб підписатися на нові відео, які я буду робити подальше, щоб ви получали повідомлення, що в мене вийшло нове відео. І до наступного цікавого і смачного відео. Па-па!